Що стосується електрообладнання автомобіля в підкапотному пространстві, давайте розберемося, з чого будується акумуляторна батарея, блок запобіжників один. Далі у нас є блок запобіжників другий. Є електропровода в жгуті, от вони. Кріплення в них надійне, тобто на кліпсах все знаходиться. Далі в нас є система запалення, модуль або катушка запалювання. Далі є провода, високовольтні провода з насвічниками. Далі там є свічки під ними. Також відноситься до електрообладнання всі датчики, які ми бачимо звідси. Тобто йде один датчик, другий датчик, там до електродатчик, він датчик холостого ходу. Далі датчик масового розходу повітря, він йде в гофрі. Також можна віднести до нього стартер, він знаходиться внизу возле маховика двигуна. Також можна частково віднести і вентилятори системи охолодження, бо вони також електричні. Також є датчик тиску на кондиціюванні. Також на газовому обладнанні є електромагнітний клапан. Також моторчик склоочисника лобового скла. Ну, звісно ж, звичайно, і сигналізацію можна віднести до нього, до електропостачання автомобіля. Тобто все, що у нас зв'язано з електрикою, воно відноситься до електропостачання.
Передні підфарники автомобіля справні. Ближнє світло фар справне. Дальнє світло фар справне. Передній правий поворотник працює. Передній лівий поворотник працює. Передні протитуманні фари. Одна фара не працює, потрібно замінити лампочку. Задні підфарники працюють. Задній протитуманний фонарь працює. Задній правий поворотник працює. Лівий задній поворотник працює. Стоп-сигнали працюють. За допомогою мультитестера перевіримо акумуляторну батарею без навантаження та під навантаженням. Перевірка без навантаження. Виставляємо на мультиметру постійну напругу на 20 вольт. Червоним щупом до позитивної клеми акумулятора, а чорним щупом до негативної клеми акумулятора. Напруга показує 12,83. Це повністю заряджений акумулятор. Допустимі норми 12,4 та 12,9 вольта. Тепер під'єднаємо клеми до акумуляторної батареї і виміряємо напругу. Ми бачимо напругу 12,59. Напруга впала, тому що під'єдналися бортові прилади автомобіля, які беруть на себе навантаження. А тепер давайте запустимо двигун автомобіля. Напруга не повинна впасти менше ніж 9 вольт. А потім напруга буде збільшуватися, тому що почне працювати генератор. І повинна бути напруга більше 13 вольт. Закріплюємо щупи мультиметра на клемах акумулятора. Мультиметр зараз показує 12,48 вольта. Запустили двигун, і напруга почала збільшуватися. Це означає, що генератор починає підзаряджати акумуляторну батарею. Отже, акумуляторна батарея в технічно справному стані і відповідає всім нормам заводу-виробника.
При русі поршня догори в такті стиску, коли поршень приходить в верхню мертву точку, якраз в цей момент між електродом свічки запалювання повинна проскочити електрична іскра. Саме ця іскра буде запалювати паливну суміш. Щоб запалення було надійним, іскра повинна бути сильна, а точніше іскра повинна бути не менше 1 мм. Якщо іскра буде менша, то запалити паливну суміш вона не зможе. А це означає, що зазор між центральним електродом свічки і боковим електродом повинен бути не менше 1 мм. А пробити такий зазор може в тому випадку, якщо різниця потенціалів між двома електродами або напруга буде не менше 20 тисяч вольт. В той час ми помнимо, що акумуляторна батарея виробляє 12 вольт. Таким чином, система запалювання буде перетворювати струм низької напруги 12 вольт в струм високої напруги 25-35 тисяч вольт і подавати цю високу напругу на свічку запалювання саме в той момент, коли поршень знаходиться в верхній мертвій точці. І так, із 12 вольт ми отримуємо високий струм за допомогою катушки запалювання, яка отримає інформацію від електронного блока керування, виробляє високу напругу і подає її на свічку запалювання. А звідки ж подається сигнал, що поршень в верхній мертвій точці? За це відповідає датчик положення колінчатого валу. Він встановлений поруч з задаваємим диском, який встановлений на кінці колінчатого валу. На задаваємому диску немає одного зуба. Це місце рахується як встановочна мітка. І при цьому, коли при обертанні колінчатого валу ця мітка підходить до датчика колінчатого валу, це говорить про те, що поршень знаходиться в верхній мертвій точці.
І так обертається колінчатий вал, поєднуються настановні мітки, датчик виробляє електричний імпульс і подає його в електронний блок керування. Датчик наче каже, поршень знаходиться в верхній мертвій точці, можна подавати іскру. Електронний блок керування дає завдання катушки запалювання, вона виробляє високий струм і подає на свічку запалювання. Проскакує електрична іскра. При виході з ладу датчика колінчатого валу електронний блок керування не може зрозуміти, в якому положенні знаходиться поршень. Він вверху, внизу чи десь посередині. І відповідно не знає, коли потрібно подавати іскру. Ось чого двигун може заглохнути і не запускатися. А зараз розглянемо два типи катушок запалювання. Для цього подивимося тільки на елементи системи запалювання. Для цього додамо в систему акумуляторну батарею, оскільки електронний блок керування без акумулятора працювати не може. А тепер розберемося з катушкою запалювання. Дана катушка запалювання називається модуль запалювання. Має 4 вивідні штирі, відповідно під кожний циліндр двигуна. На кожну свічку запалювання через свічний накінечник від модуля запалювання буде підходити високовольтний провід. Цей провід має дуже товсту ізоляцію. Щоб правильно під'єднати провода до свічок на модулі запалювання, напроти кожного вивідного штиря є числа, які вказують, на який циліндр потрібно буде під'єднувати даний провід. На більш сучасних автомобілях модуль запалювання відходить в минуле. Разом з ним і йдуть високовольтні провода. На їх місце приходять індивідуальні катушки запалювання, які встановлюються відповідно на кожну свічку запалювання. І відповідно від блока керування двигуном будуть йти індивідуальні керуючі провода безпосередньо на кожну катушку запалювання. Черговістю роботи свічок запалювання також будуть командувати електронний блок керування. В процесі експлуатації автомобіля необхідно періодично міняти свічки запалювання, а саме 30-40 тисяч кілометрів.
Перевіряємо систему запалювання. Модуль чи катушка зажигання. Перевіряємо її на надійність, як вона закріплена. Тобто не болтається. Добре. Далі у нас є роз'єм, який також кріпиться надійно на фіксаторі. Є фіксатор з язичком. Далі провода. Всі держаться надійно. Самі накінечники резинові, які йдуть до модуля, також не потріскані. Нічого, все добре. Провода. Також потрібно подивитися, чи немає тріщин, мікротріщин. Тобто, вроді, начебто немає. І як вони сидять на свічках, на свічники. Тобто держаться надійно. Можемо зробити висновок, що система запалювання на автомобілі відповідає всім технічним вимогам. Для перевірки свічок запалювання нам потрібно прилад з барокамерою. Ось він. Він будується із манометра, самої барокамери з двома отвірами під свічки запалювання та вихідним штуцером для подачі повітря. Під'єднуємо шланг для подачі тиску від компресора. Закручуємо свічки запалювання, які потрібно перевірити. Докручуємо свічки запалювання ключем для того, щоб не виходило повітря з барокамери. Під'єднуємо до свічки запалювання, імітуємо катушку запалювання.
І подаємо напругу на свічку запалювання. І бачимо, що при нульовому тиску іскра у нас є. Накопичуємо тиск в барокамері і подаємо напругу на свічку запалювання. І бачимо, що при двох атмосферах іскра починає пропадати. Під'єднаємо, імітуємо катушку запалювання до іншої свічки запалювання. Бачимо, що без тиску іскра у нас є. І також бачимо, що при нагнітанні на 2 атмосфери іскра пропадає. Отже, робимо висновки, що свічки запалювання не придатні до дальнішого використання, так як іскра повинна бути при 10-12 атмосферах у барокамері.